У центрі екологічної катастрофи заради наживи Укргазвидобування, Нафтогаз, Міністерство довкілля, Чернишов, Лагно, Чумак і Гринчук. За рік буріння 107 тисяч метрів свердловин, тисячі тонн токсичного бурового шламу. У 24-му компанія отримала 100 мільярдів доходу та закупівлі на 67 мільярдів. Замість утилізації в ліцензованих комплексах відходи зливають у поля та незаконні полігони. Харківщина, Дніпропетровщина, Полтавщина, Київщина. Підконтрольні фірми Екопром Енерджі Інвест, Екоінвест Груп, СБТУ, Екофорс, Втормаг, Вінекоресурс, Екосила, СП Капітал, Впласт, більшість без відповідних ліцензій. У документах звітують про утилізацію, а реально відсутність обладнання, відкриті ями з чорними плямами і токсичними відходами, ґрунт отруєний важкими металами, підземні води забруднені, села ризикують залишитись без питної води. Підроблені документи, фіктивне відшкодування ПДВ, забруднені ґрунти та отруєна вода – ось їхній реальний результат. А правоохоронці, як завжди, мовчать. Ми подали офіційну скаргу до Офісу президента, РНБО, СБУ, ДБР та НАБУ. Вимагаємо перевірити Нафтогаз і Укргазвидобування з приводу схем з відходами і відкатами. Хто допомагає цим газовим баронам отруювати землю і красти мільярди? Хочеш більше? Наш телеграм.